Всім доброго вечора, всіх вітаю. Сьогодні хочу продовжити показ своєї посилочки чи передачі, як сказати. Мені її передають автобусом. Ось хочу почати з таких рушничків. Друзі, всі ці рушнички, вони новенькі. Маю я їх <clears throat> два сіреньких. Ось. І два, вірніше, білий із сіренькою смужечкою такий, і два із червоненькою смужечкою. Вони всі ось тут зшиті, тобто вони не були в користуванні, але, мабуть, для того, щоб ми подивилися їх довжину, то нам треба їх розвернути. Ось вони навіть із такими етикетками. Щось тут написано, звичайно, не по-нашому. Так, і розміри зараз вам скажу: 62 на 45. Ось такі розміри кожного цього рушничка. Ці рушнички простенькі, ну, тобто натуральна тканина. От. Таких у мене 4, два я показувала ось з такою смужечкою і два із сіренькою смужечкою. Всі я не буду роз'єднувати, так вони собі і будуть. Вони новенькі, і кожен рушничок буде коштувати 60 гривень. Так, буду сюди складати. <clears throat> Далі є ось така скатертинка, чайна скатертина. Деякі речі я буду роздивлятися разом з вами, тому що не було мені часу їх роздивитися. Ну, така скатертина, це новорічна скатертина чайна. Така цікава тут тканина, вона ніби і проста, але, мабуть, є така ниточка якась віскозна. Тут ось такими вона якимись крапочками, блискучими крапочками. Ось така скатертина, дитяча, можливо, і не дитяча, але новорічна. Тут і подаруночки, ось і ялиночка, і різні санчата, ведмежата у шапочках Діда Мороза. Ну, ось така скатертина. І ціна такої скатертини 100 гривень. Так. Ну, далі, мабуть, покажу вам все-таки оцю велику скатертину.
Щоб вона менше місця займала. Ось я її розверну таку вчетверо. Вся ця скатертина вишита вручну червоними, чорними і синіми нитками. Мені здається, це муліне, а можливо і рис. Це вінтажна, на такому вона старовинному полотні вишита. <clears throat> Я її роздивлялася, я не бачила тут ніяких недоліків, ніяких плям. Вона вся абсолютно ціла. Ось така мережка плетена вручну. Ось. Вся ціленька. Мережка простенька, така з натуральних ниточок. Розміри зараз я вам скажу. До речі, все рівно треба розвернути, показати ось по всіх чотирьох сторонах. <clears throat> Ось така вишивка. Ось така вишивка. Я ж кажу, що вишивки тут багато. Так, і розміри цієї скатертини десь 65, це у нас буде метр 30 на 75 на метр 50. Метр 30 на півтора метра. Ось така скатертина. <clears throat> Кому підійде, хто бажає придбати, 450 гривень. Друзі, ціни я беру не з своєї голови, я приблизно розраховую, скільки я витрачаю за оплачую перевезення і, звичайно, вартість того, що я витрачаю на цей весь текстиль. Тому так. Так, далі є в мене доріжка ось така. Доріжка або серветка. Вона зроблена в техніці рішельє. Ось по дві сторони ось така вишивочка. Так, і скажу вам зараз, а серединка просто біла. І скажу вам розміри її 75 на 40. Ось такі розміри. І така доріжка буде коштувати 100 гривень. Це ручна робота. Все вишито вручну. Гарна, в гарному стані, без всяких недоліків. Ось також є в мене отакі доріжки.
У мене їх декілька, з різними вони вишивочками. <clears throat> Щось ниточка якась причепилась. Дивіться, ось така овальна доріжка. Ось з однієї сторони вона вишита ось таким узором, візерунком. Посередині ось такий візерунок. І з цієї сторони ось такий візерунок. Так цікаво, якось їх декілька, і всі вони цікаво так вишиті, що з однієї сторони один малюнок, з іншої другий малюнок. Обшита вона мережкою. Тут навіть видно, як мережка плетена вручну, навіть видно, як її приплітали до зарубленого краю. Ось так. Зараз скажу вам розміри. Ой, стріляє моя. Так, ну, 31, десь 30, можливо, ширина і 88 ось довжина цієї доріжки або серветки. Коштуватиме вона також 100 гривень. Так, і ще ось така. Так, де ж її лице? І також ось така є. Вони однакового розміру, але різні тут візерунки. І тут на оцій серветці трішки щільніша тканина. Вона ніби або рушникова така тканина. Вишивка тут гладдю. Ось. Так покажу з однієї сторони її. Все білесеньке, все чистесеньке. Таке відчуття, ніби воно нове або накрохмалене. Такі серветки. Вона також буде коштувати 100 гривень. <clears throat> Далі ось доріжка, дуже гарний колір такий, і вона, мені здається, що вона новенька. Тому що цікаво так вона плетена. Плетена вона гачком, вручну. Такого вона гірчичного кольору, бо камера вона не передає повністю так, як треба. Розміри цієї доріжки 97 на 32 сантиметри. Ось така дуже гарна, ажурна, гарно збережена, вся ціла. І ціна такої серветки буде коштувати 120 гривень. Так.
Далі хочу вам показати ось таку круглу серветочку. Вона також ідентична, як оці овальні. Тут також мережка плетена вручну, вишивочка, такий віночок гладдю. Зараз вам скажу розміри. Розміри 43 см вона в діаметрі. Вся в гарному стані і коштуватиме вона 80 гривень. Так. Далі ось така серветочка. Вона також ніби нова. Тут мережка зроблена також ніби в техніці рішельє і пришита до цієї серветки. Серветка бавовняна сама по собі, розміри її 52 десь на 25. І ціна такої серветки 50 гривень. Так, далі хочу показати вам ось таку скатертину. Це атлас. Тому що в мене є одна постіль з такого, ну, постіль з такого матеріалу, і вона ідентична, а постіль я купляла її як атласну. Тому я бачу, що це атлас, він з цієї сторони ніби такий, десь якась ось його забруднилось десь. З цієї така вона ніби проста така тканинка, ну а з цієї атлас. І тут такі ось цікаві обшита така ажурна ніби мережка всередині цієї скатертини. Вона кремового такого кольору, кремового навіть більше підходить до бежевого. І ось дивіться, зверніть увагу, тут вишивка. І ось такі бутончики, не то тюльпанів, да, це схоже на тюльпани. Вони також з атласу і, ну, якось так зроблені, нашиті, ніби аплікація, але вони як об'ємні такі. Ось такі синенькі і тут жовтенькі такі ось бутончики. Скатертина сама по собі дуже гарна.
Можливо, 80 на 80, можливо, і більше. А ну, цікаво мені поміряти її. Ну, да, 85, мабуть, на 85. І така скатертина 150 гривень, хто бажає придбати. Будь ласка. Так, що ще? Ще є в мене ось така доріжка. Це вінтаж. Доріжка ткана. Тут видно навіть ось, це я вам показую із виворітної сторони. Тут видно навіть перетяжки, як ткалося. Це ось лицева сторона. Видно, що вона десь у когось лежала, щоб так аж сильно нею користувалися, я не можу сказати. Але десь, мабуть, у когось вона лежала, тому що в деяких місцях ось з цієї сторони тут дуже гарно кольори збережені. І така, ну, видно, <clears throat> видно, як ткана. А ось із цієї сторони трішки втрачений колір. І оця темна бордова тканинка, також вона трішки, ось оця смужечка, ось, вона ніби втратила колір. Ось така доріжка. Десь ось видно, ниточка там витяглася. А можливо, це вишивка. Можливо, це не ткане, можливо, це вишивка. Не буду стверджувати, ось така дуже, дуже гарна, вона з натуральних, натуральна тканина. І така доріжка, до речі, я не сказала розміри її. Розміри з китичками, то це буде десь 85, вірніше, це буде десь 90, а без китичок то 80 і ширина 35. І ціна такої доріжки 80 гривень. Ось хочу вам показати отаку річ. Насправді вона по собі дуже гарна. І збереження дуже гарне. У мене таке відчуття, що вона новенька. Це ось така дуже довга доріжка. Краї цієї доріжки зарублені. Ось на оверлоку прострочені. Ось, дивіться. І тут, з усіх країв. Вона вовняна, ця доріжка.
І так, якби вона ткана, так якби ткана вона, тому що це не вишивка і не, ну, так ткана. Так, і розміри її зараз я вам озвучу, бо вона дуже довга. Так, розміри приблизно 66. Правильно ж? Це буде метр 20 на метр 20, навіть вона ще більша. Метр 20 на метр 20. Це буде 2,40 і ще тут десь приблизно вона 2,60 довжина цієї доріжки. І ширина 44 сантиметри. Ось вся вона така гарна. Не знаю, куди можна її використати. Можливо, хто може з неї зробити декілька серветок. Якщо пройти оверлоком, розрізати можна її на декілька частин. Я не знаю, для чого можна використати тут таку доріжку. Я вже собі так придивлялася, думаю, ну можна ось, як в мене стіл 3 метри у столові тут стоїть, то можна її просто використати як таку серветку на довгий стіл, можливо, розрізати на дві, от, за вашим бажанням. І така доріжка буде коштувати 200 гривень. Ну, на сьогодні ось в мене таке коротеньке відео. У мене ще є деякі речі, не можу всі показати в одному відео, бо це буде довго. Тому чекайте, кому цікаво, наступного відео. А я вам щиро дякую. Хочу сказати вам, друзі, попросити, хто дивиться мої відео, підписуйтеся. Переглядів достатньо, а підписів мало. Тому підтримайте мій канал, будь ласка, і підпишіться. Я буду старатися, щоб вам було цікаво, а можливо кому корисно. Для мене це однозначно корисно, тому що треба робити корисні речі. <clears throat> Зараз у наш час, а хто допоможе, якщо не ми? Всім щиро дякую, всім бажаю мирної, тихої, спокійної ночі, доброго здоров'я всім і до зустрічі!